Так, всім привіт! Сьогодні покажу вам трошки хазяйства моїх батьків. Я зараз знаходжусь в найбільшій теплиці. В них їх цього року буде аж три, минулого року було тільки дві. Так, в цій теплиці вже є урожай редьки. Зараз покажу вам. Так, ось наша редічка. Вже потихеньку виривають батьки. Так, яка більше виривають, меншу залишають, щоб ще доспівала. Після редьки тут будуть помідори. Зазвичай тут ростуть помідори. Ще папа в мене займається розведенням всяких таких, я чесно не знаю, як воно називається, ці кущики. Ось він насадив з гілочок. Кліматіси також вони розсаджують. Продають, звичайно, заробляють якісь додаткові гроші. Ось це нова теплиця, третя. Не знаю, що папа тут. Щось тут під банками. А, це, навірно. Що ж це він таке посадив? Ось. Мабуть, помідори. Бо він казав, я всаджу помідори, але понакриваю їх, бо зараз ночі холодні. Угу. Зараз покажу. Да, ось розсада помідор. Так. А та теплиця, в якій минулий рік були огірки, вона трошки постраждала. Вона була скляна. Здається, був сильний дуже град і побило ось скло там. Зараз покажу вам. Ну, мій папа розводить ось рози, ще якісь тут. О, тут роз дуже багато. Срачі. <laughs> Зараз покажу вам. Ось ця теплиця. Він зараз купив пленку нову і буде заново робити цю теплицю, бо тут будуть все одно огірки, я так думаю. Ялиночки. По-моєму, ще була третя, але вже третьої немає. Також він виростив. Це не знаю, що це за кущ ось цей. Щось вони цього року всі клумби свої закидали. Тут зазвичай, ну так і цвітуть, звісно, квіти, але щось вони цього року позакидали все. Так, ось тут ще клумба, тут плетучі червоні рози цвітуть. Щось вони не привели в порядок їх.
Примулочки. А тут на цій клумбі все, що можна. Не знаю, що це посередині піони чи що це таке. Треба буде порозпитувати в них, що це. Тут у нас така арочка з винограду і ще якоїсь куща якогось. Криниця, якою ми зараз не користуємося. Зараз покажу вам ще. Якраз ось донедавна дивилася, він в Тіктоці мені вибило, як правильно підрізати ось цю, боже, як це воно називається, плакуча іва чи як. Так що у нас теж така є, я навіть і не знала. Тут теж клумба. Все, що ви бачили, це все зроблено руками мого папи. Він, ну, якби захоплюється тим, що він
Мама.
видивляється, як це правильно його це все розводити. Йому подобається. В будинку ремонти. Також він сам своїми руками це все робив.
Мам.
Ілюша, ну не тикай, всі побачили. Я покажу вам нашу стелю тут в кімнаті. Це він сам, щоб ви розуміли, сам вирізав цю квітку, ось малював проект, скажімо так, цієї стелі. Як це правильно показати? Ось така у нас стеля в кімнаті. Квітка. Ми з ним самі вибирали ось цю люстру. На той час, по-моєму, 2,5 тисячі ми віддали тільки за люстру. Але вона, ну, реально дуже крута. І вона класно підійшла от в серединку цієї квітки. Звичайно, що вже воно не таке гарне, як було першопочатково, тому що ремонту уже років 8. Ну, 7-8 десь ось так років назад ми робили ось цю квітку. Взагалі тут ремонт. Бо тут колись дуже було
Мама.
така стара хата, низькі потолки. Що, зайчик? Дуже добре, всі вже побачили. Дуже низькі були потолки, і тут така війна була між папою і мамою, тому що папа собі запланував підняти стелю, щоб тут була така світла, гарна кімната. Мама Переживала, як то воно то все буде, тому що тут, по суті, папа в цій кімнаті повністю завалив стелю стару, підняли і зробили нову. Такий тут у нас, коротше, дурдом був, коли <laughs> був ремонт. І скільки років до ремонту вони сварилися, тому що, ну, я скажу так, воно того було варте, тому що дійсно раніше ця кімната була як тунель, низька, темно, тому що тут маленьке одне ось це вікно, воно не давало достатньо світла. Тому це рішення папине було правильним і, ну, так набагато краще. Так, ось таке відео вам записала. Не знаю, можливо, у вас будуть якісь питання, щось буде цікавити. Задавайте свої відповіді в коментарях. Ось такі мої батьки. Такий мій тато, папа. Я тато якось не можу його назвати, тому що з дитинства привикла на нього казати папа, він в мене папа. Ось таке. Ставте лайки, кому сподобалось. Що, можливо, цікаво, там у нас на клумбах, чесно, я не про все в курсі, що воно таке. Якщо комусь цікаво, питайте, що, то я спитаюся в папи і вам розкажу, що це. Тому всім гарного дня. Сьогодні дуже гарний день, світлий, суботній. Дивлюся, всі сусіди садять картошку. Ми вже, слава Богу, посадили. Сьогодні будемо трошки відпочивати. Всім гарного дня!